YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і ми з вами продовжимо проходження сюжету The Long Dark. Наливайте собі чайок чи кавку, у мене чай. Оце сьорбнула, ти, навірно, оглох. І будемо продовжувати. В минулій, значить, серії ми дійшли з тобою нарешті до тросу, і нам тонко намікнули, натякнули, що ми не повернемося. У нас єдине, що залишилося, це... Єдине, що залишилося, це е, ячейка, яку я так і не, не знайшла, не відкрила, коротше, ну я її не шукала. От, і писали, що потрібно навчитися робити чаї. От. Я не проти. <laughs> Якщо по дорозі ми знайдемо те, що нам надо.
What the hell?
Якого біса? Мотузка виявилась старішою, ніж я думаю.
I guess that rope was older than it looked.
Он воно, як ми не заліземо назад. Ясно, понятно. Угу. Пройдіть через гори, нова ціль. Подивитись на мапу. Ну давай подивимось. Уху-ху-ху. Пожди, де ми? А як так виходить, що ми спустились ось сюди, а йти нам ось сюди? Ну ладно, будемо розбиратися, будемо йти, будемо думати. Про чаї я тобі не доказала. Та я тут гляну, що тут красиве таке. Гарно. Так от, чаї, якщо буде змога, то ми їх зможемо і так накрафтити. Я думаю, я так і не навчилась. Прочитала в описі, що типу, да-да, три плоди шипшини. Коротше, якщо буде змога, ми це зробимо. Якщо не буде, не зробимо. От, пережме зробимо. Climbing area. Зона, де можна лазити. Ну, у нас все рівно немає вірьовки. У нас немає мотузки, того я думаю, що нам це не допоможе. Там є вогонь, і, можливо, там хтось є з людей. Теж злочинці. Ми знаємо, як з ними розправляються. Жаль, ножа не взяли. Ну, пішли. Да, людина, чуєш, давай зараз візьмемо, розчленимо спочатку <laughs> тушку. Розібрати. І підійдемо, по поляскаємо. Угу. Пішли. Здрастуйте! А це не той дід, який був... Чи це не той дід? Який був, скажи мені, в заправці, на заправочній станції. Готувати. Давай оленину приготуємо. Вибрати. Мені непонятно, як, типу, зробити чай з душком. Консервна банка, вибрати. Банка кави. Як додати до цього? Як додати до цього того, як його, скажи мені.
Шипшину. Їй казали, якось розбирати можна. Кинути можна. Можна приготувати чай. Неясно. Я що, викинула чи що? Ні, не викинула. Так, і сказали, що можна на спейс пропускати час, щоб воно готувалось швидше. Зараз ми бігом їжі наготуємо і полялякаємо з тобою. Вибрати. А, п'ятдесят хвилин! Зачекати до готовності. До пригорання тридцять. Вода. Топити сніг. Ну, давай натопимо. У нас, по-моєму, є. Ну, давай натопимо, може, получиться чай просто з цього зробити. Гля, в нього мотузочка тут валяється. Щас. Зачекати. І взяти. Як би його так об'єднати? Вода не питна. Це ж воно, навірно, є. Вода. Кип'ятити воду. Готувати. Типу, з... З питної води, типа, треба зробити. Чи що ви хочете, щоб ми зробили? Ладно, коротше, не знаю, я не розібралася, як робити чай. Давайте з мужчиною поба- побалякаємо. І, і чашку з кавою заберемо. Звиняй, тобі вона, навірно, не треба. Крольотина приготована. Вибач, об, об'їмо тебе трошки. Муфусаїл. О, ми знову зустрілися.
So, we meet again.
О, точно, це він! Бач, я його впізнала.
This what you do? Hang around campfires and share wisdom?
Це в тебе робота така? Знаходити вогнище, коротше, довкола.
These are confusing times.
Часі непрості.
Let me see if I can help you make sense of them.
Я спробую допомогти тобі розібратися.
I'm an old man.
Я стара людина, і я багато чого бачив на своєму віці.
I've seen many things.
Навіть забагато.
Some would say too many.
Таке я вже бачив раніше.
I've seen this happen before. We've sinned.
Що? Ми накоїли гріхів.
Now we're paying the price.
Настав час розплати.
Are you talking about religion?
Ти зараз скажеш про релігію?
Not religion.
Не про релігію. Про спокуту.
Redemption.
Is this about the lights in the sky?
Про вогні в небі?
The lights in the sky are a reckoning.
Вогни в небі – це випробування. Чудо людини та справ його рук в чистому вигляді.
The wonder of humanity and all its creations laid bare. Her warnings went unheeded.
Її застереження залишились без уваги. Чиї застереження?
Whose warnings? Mother Nature's.
Матері природи.
The signs were there for those willing to see them.
Були передвістя для тих, хто хоче бачити.
This has all happened before.
Все це вже траплялося раніше.
Soon we'll all be tested.
На нас очікує випробування. Ми маємо вирішити, чи далеко ми можемо зайти, щоб вижити.
We'll have to choose how far we'll go to survive.
What do you mean this has happened before?
Що ти маєш на увазі? Що таке траплялося раніше?
Big change is coming.
Наближаються великі зміни. Ти готовий з ними зустрітися?
Are you ready to face it?
Ні.
I'm no hero.
Я не герой. Я просто декого шукаю, а ще й намагаюсь вижити.
I'm just looking for someone. Doing my best to survive in the meantime.
Perhaps.
Можливо, але ти зараз береш на себе роль ангела-месника, обираючи, кому жити, кому померти.
Yet you take the role of the avenging angel, choosing who will live and who will die.
Ти що, слідиш за нами?
Avenging Angel?
Ангел ми... Стоп. Ти про того в'язня?
You talking about the convict?
Упсік, звідки ти знаєш?
How do you know about that?
Та руки в крові у нас <laughs> по локті.
Was it easier to do it, thinking nobody would ever know?
Легше було думати, що ніхто не дізнається. Ні, просто я вважаю, що ми правильно зробили.
The guy was a killer.
Він був вбивцею.
If I let him go, he'd have killed again.
Якщо б я його відпустив, він би знову почав вбивати.
Or worse.
Або ще гірше.
I did the world a favor by letting him down.
Без нього світ став набагато кращим.
You might have.
Можливо. Але помри від меча.
But die by the sword could be a tough philosophy for a civilization that's just been undone.
Не найкраща філософія для цивілізації, якої щойно не стало. Проблеми тільки на цьому острові, решта живе собі спокійно.
We've lived through lots of power outages, and the thing is, the lights always come back on.
Слухай, ми пережили багато проблем із живленням, і кожного разу світло поверталося.
You might dispel the darkness at times, but the light is never coming back.
Можливо, темрява іноді відступатиме, але світло ніколи вже не повернеться.
Good luck, old man.
Щасти тобі, старий.
Enjoy your apocalypse.
Веселого апокаліпсису?
You keep your luck, stranger.
Залиш собі, чужинець. Вдача тобі ще знадобиться.
I have a feeling you're going to need it.
Як він може це знати? Він по типу провідника, боже, в якійсь грі було таке, щось я колись десь бачила, чула, що типу вводять якогось персонажа, який тебе веде по грі. Це він? Просто, ну, типу, як він може знати, що ми зробили? Ніхто цього не бачив, ми були одні. По-перше. По-друге, ми зробили, що, що мали зробити? Все, я вважаю, що ми зробили правильно. От. А про апокаліпсис і траля-ля я взагалі нічого не поняла. А, так була тут наша жіночка, дивися. Це ж тряпки нашої жіночки. Кажу тобі. Вона тут сиділа. Інтересне кіно, короче. Дід, значить, зміг спуститися, а ми з альпіністською мотузкою і то, блін, облажалися. Ну, ладно. Окей. Давай мапу подивимося. Трохи лівіше кудись треба йти. Отуди кудись. Ну, пішли. Пішли. Дивись, я вже зайців не б'ю, а то будеш мені розказувати, що я оце така пересяко. А диви, он там якісь значки, пішли туди почитаємо. Тоже він нас буде отчитувати. Апокаліпсис тут вообще-то. Мужчина, ну не серйозно. Плід шипшини. Із нього можна приготувати чай. Як? Я просто вже який раз намагаюсь, і в мене не виходить. Climbing area, так ми тут уже були. Чи не тут? О, он, дивись! Ні, не треба розбивати, у нас часу нема на це. Ну, ми тут, напевно, не будемо ходити. Я так розумію, що тут особо нічого такого прям нема цінного, да? Якби щось було, то нам би показали це. Да, я так пройдуся тут око, оком кину. Е, не, не будемо. Дай оцю віточку заберемо. Вона так гарно лежить, і оцю. І підемо. Ну, давай, поклімбались, поклімбались.
А нам вистачить сили? Чи не вистачить? Ну, давай. Я просто думаю, обірвемося ми чи не обірвемося. То виглядає так, що... Ну, типу, я дивлюся це на значок внизу.
Feel like I'm gonna die.
Оце було страшно. Мужчина, блін, повзи! Ми почти залізли. Я в школьні года, знаєш, блін, по канату, знаєш, як гарно лазила? До верхушки долазила. І ти долізеш. Ну і що, що з тобою рюкзак? Це він так заморився! Господи, ти ж не впади хоч! Мужик, ні!
That hurts a lot.
Лізь давай! Лізь! Ми щас упадем. Він не долізе. Ну трошки лишилось.
Oh, it hurts so much.
Мужик, блін, алло. Що за екшон пішов? Господи, ми оці п'ять сантиметрів буде три, три года й лізти.
Wow, that hurts a lot.
Чи вони так і хотіли, щоб ми так лізли? Пом я спустилася. Подожди, щось тут не так. Оцей півчаса...
I'm getting weaker.
Ліз... Лізла на три секунди, блін. Пройдіть через гори. Ну, це ми поняли з тобою. Схоже, Астрід вибралась з Мілтона. Продовжуйте пошуки. Продовжуємо. Коротше, повернулася до дядька і вирішила, знаєш що, що ми зараз грибів наробимо, накрафтим, то що я так розумію, що воно нам не дає йти далі, того що ми не вміємо якісь супер-пупер чаї робити. Ну, в плані не дає йти, може воно нам стаміни дасть, ми ще поспим і тоді полізем того, що він не залазив, він, блін, проліз три секунди, повисів, і всьо. І усьо. Плоди шипшини, гриби рейші. Окей, ну давай, давай, хорошо. Десь. Е, назад. Готувати. Консервна банка. Вибрати. Готові плоди шипшини. Готувати. Зачекати до готовності. Чай з шипшини. Готувати. Гриби. Ах ти собака вонюча, не так. Ще раз. Баночка. Вибрати. Готувати гриби. Готувати. Зачекати. Ага. Чесно, готуємо. Такс. Дубль два. Полізли.
Може, в нас вийде зараз. Того, що я, коротше, вернулася, наварила трошки чаїв, наварила кавусі. І вирішила, що тепер ми можемо з тобою впоратися з цим. Ну, клас, залізли, того, що до цього взагалі було печально. І куди йти? І куди далі? Ну, зараз будемо дивитися, шукати. Хотіла ще глянути так. З цієї сторони. Нічого. Просто подивіться, яка драматична музика. Ну, я думаю, що той мужик, можливо, вообще він і не існує насправді, а типу це як е, плід нашої уяви. От. Типу, знаєш, така совість каже, а от зря ти це зробив, бе-бе-бе, там траля-ля. Ем... Так я ж тільки сюди нагору залізла, і що? І куди далі? А далі куди? Взять надо було. Прикинь. А я ходила півчаса, так а що з ним робить, непонятно. І? Коротше, щось я лізу вообще куди попало. Типу, я забрала трос альпіністський. І тепер не можу спуститися. Думаю, ми щас ногу зламаємо собі. По-моєму, я вообще не туди залізла, куди треба було. Ох, вообще не туди, ох, не туди. Ох, Пескін Йошкін. Собакинський. Хорошо. І. Щось ми наробили чухні з тобою. Скажеш, не ми, а ти. Є таке. Ну, давай. Застосувати. Гарно шльопнулись.
Come on. Come on.
Де обезбол? Знеболююче. Застосувати. Застосувати. Хорошо, нажерлися ми обезбола. І ми взяли мотузку. Далі йти нікуди було. Я думаю, що ми і мали це зробити, просто там, мабуть, було десь нормальний спосіб, був десь адекватний варіант, як можна було спуститися, того, що ми з тобою зробили, що попало.
Коротше, в мене ідея. Я думаю, що це неправильно. Але іншого я нічого кращого не придумала, того ми зараз акуратно будемо спускатися ось тут. Я думаю, що не треба було так робити. Я думаю, ми зараз вмремо. Ви померли від важких внутрішніх пошкоджень. Е, давай перезавантажимося. Вітаю з першою смертю тут. Хто ж знав? Що стрибать, де попало, не можна. Ладно, пішли назад <laughs> шукати, де там ще дорога може бути. Ви мене поставили в тупік. О, я якусь печеру знайшла. Ну, коротше, клімбінерія там, де ми з тобою лазили. Тут є якась печера. Давай глянемо, що тут тоді вже. Раз таке діло. Обшукати рюкзак. Зараз ми щось запалимо.
Hope I can still eat this.
Ага. Давай, знаєш, що фаєр використаємо. Як там? Через space можна. Відро, відрова. Ну, я не знаю, скільки вони нам надо, но возьмем. Спальний мішок. І? Я вже подумала, що тут прохід буде, типу, через печеру. Але ні. Хорошо, печеру ми знайшли, клас. І що тепер робить? На спальний мішок є. Короче, звиняй факел. Нам з тобою не по путі. Дивись, ось дерево. Оце ж, навірно, через оце дерево треба було туди нагору піти. Ах ти пес собакинський, прийдеться все заново проходить. Забрала я альпіністський трос. Коротше, повернулась, у мене останнє збереження було, коли я ще бабуськи навіть продукти не однесла. Переробила все, що треба було, повернулася. І ось ось це вонюче дерево, яке я відразу не помітила. Трос ми забрали, і тепер ось підемо по дереву. Це капець був, я не знаю, тридцять років пройшло. Як так можна було? Така подстава просто. Того йдемо вночі, уж звиняйте, що, що так трохи темно. Зараз десь ляжемо поспим, можливо, можливо, ні. От.
Хто там виє? А далі буде видно. Ну це вони мене, конечно, розстроїли, я тобі скажу, засмутили ще як. Що це таке криво так? Е, я нічого не бачу. Давай лампу включимо. Що це таке? А, текстури, господи. Я думала, що там уже якийсь тайний проход. Навчилась я робити чаї. Навчилась я робити пов'язку з якоїсь чухні. Оказується, для пов'язки потрібна якась, е, такі соплі висять з дерев, з дерев деяких. От, і їх потрібно на пов'язки. А плоди шипшини і гриби, їх треба в крафті роз, розсобачить. І тоді получиться... Що там за вітер такий? І тоді в тебе вийде трошечки... Подожди, давай ми, знаєш що, погасимо ліхтарика. От, коли розбереш, тоді вийде зварити того чаю, який тобі потрібен. Давай візьмемо собі все. Шкіру теж візьмемо, розібрати. От. О, це було сильно, це було жорстко. Тепер у мене триста п'ятдесят мільйонів збережень. Того що я більше не хочу таких помилок робити. Це, це було дуже обідно. Це, це прям вообще перепроходить заново. Я ж кажу, бабулі навіть, блін, не зібрали нічого. Ну, типу, не ходили на могилку, не ходили вообще нікуди. Як гарно. Краса. Краса, як в Майнкрафті. Ото пригнуть отуди і залізти поверху. <laughs> По-читерськи. У мене вже сто п'ятдесят восьма чашка чаю. До речі, треба попити. Це, звісно, сильно. Я не знаю, на що нам оце. Ну, я, наверно, трошки візьму. То, що воно мені багато де попадається, я думаю, а чого би не взяти? Його наче можна їсти. Ну, я поки не їм. З їжею то, звісно, не дуже, но не настільки. Де ми вообще? Дай хоч глянем. О, слухай, так ми все правильно йдем. Тю. Ах, чого не можна було зробити це зразу? Як можна було не побачити те вонюче дерево? Я, коротше, взагалі забула, що можна на деревах тут ходити. Ех, скаж, сама винувата. Можливо. Можливо, з цим і не посперечаєшся. Що це за шум такий? Воно в цілому видно, но ми з тобою йдемо з лампою, тож нам так веселіше. Оце, звісно, до... Оце до... Ну, зато чаї навчилась робити. В усьому шукаємо щось хороше. А, диви, печера. Я заберу. На один чай там.
Might have to drop some gear.
Треба щось викинуть. Мушина, у тебе, блін, нести й нести.
Все нормально. Тобі, тобі здається, в тебе нема перевеса. Стой, дай гляну, що там. Ага, подивились. Подивились, пішли далі. Подожди, я бачила вхід. Де вхід в печеру? Залишити Мілтон. І все, я не повернусь? Залишити печеру? У-у. Ви хочете, щоб ми тут поспали, чи що? Угу. Ну, пішли. О, диви, угольочок. А ми його не можемо взяти, вугілля. Серйозно? Ну ладно. Тут якось тривожно, тобі так не здається. Може нам трошки поспати? Що з тобою, лампа, господи? Вугілля. Так може поспати, доки ми тут. Давай розіб'ємо. Я думаю, поспим щас. Щоб розламати, потрібно що? Сокира. А що з сокирою моєю? У мене була сокира. Пожди. А де моя сокира? Все нормально, а чого? Ну ладно. І довго нам по печерам шляться оце, га? Що це за розвилка? А вугілля? Ладно. Ну, я так чисто подивитися, що тут. Ми можемо трошки тут кімарнуть, доки ми в печері. В цілому. В цілому, да. Давай застосувати. Нам тут же... А, ми не можемо спати в печері. Прикол. А чого? Ну і зря. Давай швидше трохи йти. Що це таке?
What have we here?
М-м. Бідний зайчик. Давай його розберемо. Який жах. Нам просто м'ясо надо. Скаже, ага, конечно. Правда, м'ясо. Ех. Він тут і лежав. Вугілля. Ви мене путаєте, тут якось багато куди йти треба. Давай вогнище робити. Так, трохи погрілися, поїлися. В ліхтарі нема палива. А-а-а.
Не одне так сто п'ятдесят восьме. Давай оце ми викинемо. По-перше. По-друге. І ліхтар діє. М-м, заправити. Ну, давай, пішли. Пігнали. Трохи там по... погрілися і підемо далі. Дуже довга печера, можу тобі сказати. У мене, по-моєму, перевес опять. Ну, ладно. Ми колись вийдемо звідси чи ні? Ага. Ну, слухай, мені здається, що ми близько до виходу. Ну, давай, ну, давай. А там і туди є, туди прохід. О, тут лут. А ну, пошли подивимося. А, ну, такое. Я думаю, щось більше. Мужчина, не морись. Я тебе кавою напоїла, ти не можеш моритися. Можна залишитись тут жити? Мені тут подобається, тут тихо, спокійно. Сусіди не заважають. Їх тут нема. А! Я бачу світло в кінці тунелю. Залишити печеру. Ну, давай. Ми хоч не назад прийшли. О! Що це таке? Leaving the old world behind. Thank you, your community. You had, е, наші теплосердечні подяки тим, хто зіграв в цю частину. Ми закінчили цю частину. Оу, господи, невже ми дійшли до титрів? Добре, тоді, я думаю, на цій веселій ноті, як ми завершили нарешті першу частину, там казали, що, типу, зовсім перейти до епізоду, епізод другий. Перейти? Ні, не переходь! Ні, ні! Не, не, не.
I'm not sure I can carry much more.
Ага, перший ми пройшли, нам ось е, отображається. Просто я не хочу, щоб ми спойлери дивилися. От, відповідно, тоді вже в наступній серії ми почнемо з тобою другий епізод. Я думаю, тепер трошки швидше будемо проходити, тому що, в принципі, в принципі, можна швидше з цим всім справлятися. От. А поки що залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Дякую всім за увагу, побачимося в наступному відео. Всім па-па!